Доброї години. Був би і я не я, якби не дав серебру меншому інших самок. Но тут все набагато спокійніше. Самочки досить таки боязгливі. От серебро. Кинув йому одну самочку, дивлюсь, тікає. Кинув дві. Дві тікають самочки, кинув третю і три тікають. Ну, єдине, що таке, що самець не дуже, так скажем, він на мене, ну як, трішечки порикує, коли я до нього підходжу, але ще він до мене не звик. Ще він до мене не звик, тому от відходить в угол, коли я підходжу. Так, зараз кинув три самочки. Знаєте, що таке помітив? От коли пересаджую і коли стоїть вода, дуже сильно вона знімає стрес. Прям ставить все на свої місця відразу. Так, ну стосовно іншої сім'ї, яку я вчора робив, там де лимона золотиста і чорна самочка підсаджував до серебра, то значить там золотиста через 2 години була покрита. Ну а тут буду слідкувати, буду підсаджувати до нього. Все-таки самцю 8,5 місяців, я не вірю в те, що він вже небоєздатний хлопець. Тут в хлопців знімає дах, дівчата поруч. <laughs> А не можна. Дівчат приніс, та не їм. Ну, так от. Буду підсаджувати, так як уже малим виповнилось по 2 місяці. Отут три самки привели 6 і 8 листопада, тому вже їм пора, щоб не зажиріли. Хай вже йдуть в бій. А ще дві, я думаю, їх підсаджу сьогодні. Спробую всіх сьогодні. Там в одной ще молочко є, тому і шкода ніби, можливо, буду підсаджувати так раз на день, там на годинку, щоб ще малі пили молоко. Ну, але і там багато малих, вони її прям гарненько обсиджують. Ну, хочу в один час, щоб це все було, щоб покривались вони, щоб не було розривів там великих самців потім в двохмісячному віці разом. Посадив самочок окремо, сім'ї, кому куди. Так, ну, хазяйнує хлопчик. Частенько він займає місце посеред вольєра. Самочки всі в кучки.
Так що все буде добре, все-таки ми з ним поговорили, з самцем провели таку, скажімо, мораль йому вичитав, психологію пояснив йому, розказав йому, або ти, або тебе вже пора. Так що все добре. Дівчатка всі спокійніші набагато, мають повагу до хлопчика. Так що все буде добре. Да, хлопчик? На жаль, тут таке освітлення не дуже. Ну нічого. Дівчатка поважають, так що все буде добре. Ну, наразі дякую за увагу, будьте здорові.